Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний благословений день, день вівторка, де можемо славити Господа, прославляти і рухатися, рухатися з Марією до Ісуса. І сьогодні візьмемо 25 червня 1988 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до любові, яка є Богові віддана і угодна. Дітоньки, любов усе приймає. Все, що тверде і гірке заради Ісуса, який є любов. Тому, дорогі діти, постіть, постіть, кажу, просіть Бога, щоби прийшов вам на допомогу. Але не за вашими бажаннями, а за своєю любов'ю. Віддайтеся Богу, щоб Він міг вас лікувати, утішати і прощати вам усе те, що у вас є перешкодою на дорозі любові. Бог може формувати ваше життя, і ви зростатимете у любові. Прославляйте Бога, дітоньки, гімном любові, щоб любов Божа могла зростати день у день до своєї повноти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Гімн любові. Та? Або молитва прослави, яка є така, знаєте, тригерна для когось. Хтось розуміє, хтось не розуміє, хтось молиться, хтось не молиться, хтось розуміє для чого, хтось не розуміє для чого. Навіть деякі ксьондзи попадаються, і мені зустрічались, які казали, о, віра, це не якісь там пісеньки співати. А це був в Стришаві там в монастирі, так, і ксьондз один день казав таку проповідь, що пісеньки щось йому не подобались. Ну, власне, закид на молитву прослави я побачив тому. А наступний день на бревіарі він читав «Славіть Господа» радісними піснями. <laughs> Я думаю, йой, то він одне говорить, а друге читає в бревіарі, так? І це, власне, тому виходить такий когнитивний дисонанс, так? Коли говоримо одне, а робимо інше. Коли на літургії кажемо радісно, співаємо свят, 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 а потім починаємо, так, радісно з ангелами співати свят, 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 як на похоронах, то воно якось так не дуже йде.
Не знаю, чи там Марію видно, статую, наче видно. Видно. Добре, бо я, бачите, вам спеціально таку панораму відкриваю. Сьогодні людей дуже багато на Подборду. І взагалі в Меджугорі багато людей. Бачите, ще сезон літо не закінчилось. Марія сьогодні закликає до любові, яка є Богові віддана і угодна. Бачите, до любові, але не до аби якої любові. Бо любов – це також таке, знаєте, щось таке, що можна зараз чат GPT чи Google може різні характеристики любові давати, так? І дивлячись, з якої позиції питати про любов. А тут Марія вточнює, яка є Богові віддана і угодна. Любов, яка є віддана Богові і угодна Богові. Дитинко, любов усе приймає, все, що тверде і гірке заради Ісуса. Усе приймає. Не означає, що маю приймати все-все-все так. Ну, бо приймаю це, якби приймаю якби в особі, та можу приймати якісь погані якості або риси. Так? Тут, власне, знову йде любов все приймає, що Боже. Так? Бо ми коли все говоримо, то все це все, так? Але все ні. Любов, Марія говорить не про ту любов, яка все приймає, ну все-все-все, а яка в Богові віддана і угодна. Любов, яка все приймає, стосується Слова Божого, так? Стосується Божого закону. Любов усе приймає. Приймає Бога і всі заповіді приймає. Любов, так? Все, що тверде і гірке заради Ісуса. Тверде і гірке, це вже описується твердолобі, <laughs> твердошиї і гіркі, так? Гірке заради Ісуса. Або бачите, заради Ісуса. Не приймається гріх заради Ісуса, а приймається, можливо, воно не таке, як я хотів би. Можливо, щось не так, як я хотів би, не так, як я бачив би. Але приймаю, так? Заради Ісуса, який є любов. Бо важливо в цьому, коли усе приймає, це не означає, що я жінка і мене б'є чоловік, і я маю приймати це заради Ісуса. Це не є норма, так? Це взагалі не є норма. Не маю приймати якісь такі речі, бо тут йдеться не про то. Любов усе приймає, тут йдеться про те, що я приймаю все згідно Слова Божого. Дивлюся на Бога згідно Його Слова, сприймаю Його згідно Його Слова. Так само до людей відношуся, як Він говорить, так?
Якщо чоловік мене б'є, звісно, заради Ісуса, то можна, можливо, і потерплю. Але якщо він мене б'є, бо просто напився, то це <laughs> не є прийняття, та? Це не про це йдеться. Тому, власне, важливо розпізнавати усі, коли говорять усе. За все дякуй Господу. Та? Коли ми говоримо за все дякуй Господу, також у деяких людей це тригер, бо у когось забрала війна чоловіка, у когось забрала сина, доньку, і людина має за це дякувати Богу, виходить, то людина та проклинає Бога. Та? Бо ми, не розуміючи, на автоматі говоримо за все дякувати Господу. Не за все дякуємо Господу. Бо дякуємо Господу тільки за Божі справи. А Божі справи – це діла любові. Та? Любов Божа. Дякуємо Богу за Його любов, за Його доброту, за Його щедрість. Не за війну. Бо не Він війну, так, приніс, не Він смерть приносить сьогодні в Україні, так? І в цілому світі смертей везде взагалі багато. Це все гріх, сатана, який за цим стоїть. Тому важливо вважати за це все. І тут саме так Марія, вона усвідомлює, про яке усе йдеться, так? Бо любов все приймає, це не означає, що я приймаю сьогодні війну, приймаю сьогодні ці крадіжки, це все, що коїться, так? В державі, в різних країнах, в усіх країнах. Приймаю гріх, всіх гріховних, так? Бо любов усе приймає, тут йдеться не про те, щоб всіх-всіх прийняти в гріху, а прийняти, власне, Боже. Боже. Тверде і гірке заради Ісуса, який є любов. Тверде і гірке – це люди, які вже з Богом, але ще гіркі. <laughs> Але не йдеться про буду приймати всіх, відкриємо всім двері, і ЛГБТ приймемо, і тих, і тих, і всіх, і сатаністів приймемо, так? Не йдеться про те. Тому, дорога дитина, проси Бога, щоб прийшов тобі на допомогу. Але не за твоїм бажаннями, а за своєю любов'ю. Проси сьогодні Бога, щоб прийшов тобі на допомогу, але не за твоїми бажаннями, а за своєю любов'ю. Бачите, Бог приходить за своєю любов'ю. Віддайся Богу, щоб Він міг тебе лікувати, утішати і прощати тобі усе те, що у тебе є перешкодою на дорозі любові. Бачите, тут теж Марія каже, уточнює, бо ми коли усе, то можемо подумати усе. Так? А Марія говорить, Віддайся Богу, щоб Він міг тебе лікувати, утішати і прощати тобі усе те, що є перешкодою на дорозі любові. Тому сьогодні, якщо дійсно є перешкоди на дорозі любові, то просимо Бога, щоб Він лікував це. Лікував і утішав там. Прощав мені те, що я собі сам набудував, що мені перешкоджає, так? І далі прославляй Бога, дитинко, гімном любові. Тому сьогодні на практику молитва прослави. Каже, прославляй Бога, дитинко, гімном любові, щоб любов Божа змогла зростати день у день до своєї повноти. Бачите, що робить молитва прослави? Зрощує любов Бога. Зрощує. Каже, щоб любов Бога, Божа любов могла зростати день у день. Як вона буде зростати? Дає Марія практичну пораду. Прославляй Бога. Прославляй кожного дня, і ти побачиш, що любов буде, Божа любов буде зростати в тобі день за днем, день за днем до повної своєї повноти. Неймовірно, маємо інструмент, маємо ціль, беремо і працюємо, так? Прославляємо, прославляємо Бога від щирого серця. Просимо, щоб Він лікував наші рани, утішав там, де перешкоджає, що прощав це, показував, виявляв, що перешкоджає мені любити сьогодні. Любити, так? Щоб не мав зла, ненависті, бажання чинити кривду, а щоб мав бажання завжди допомагати, так? Посміхатися людям. Це любов. Любов, вона така, неймовірна, так? В деяких випадках скандальна, неймовірна, незрозуміла, але це, власне, Божа любов. Божа любов, яка є інакшою. Не таку, як Google нам опише, не таку, як нам GPT-чат опише, бо Божа любов описана в Слові Божому. І, власне, ми покликані її там пізнавати. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.